Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Огляд важливих надзвичайних подій, які відбувалися в Рівному та області за минулі вихідні дні. Далі в ефірі мене звуть Катерина Ярова. Вітаю вас. Жахлива аварія забрала життя жінки, її донька з тяжкою травмою голови в лікарні. Нагадаємо, ця автопригода сталася ще в минулу п'ятницю біля села Терентіїв, це Гощанський район. Поліція нині оприлюднила уточнені відомості щодо летального інциденту. Як з'ясувалося, за кермом мікроавтобуса, який злетів на швидкості з дороги, був чоловік, а в салоні курсувала його родина. Нещаслива ділянка міжнародної траси Київ-Чоп. Із перервою десять хвилин то сталося відразу дві аварії. Перекинувся мікроавтобус і масштабне зіткнення великогабаритних авто. Свідки один за одним викликали медиків та поліцію. Після Д Т П з «Фольксвагеном» на дорозі лежала людина, із пасажирського сидіння автомобіля вилетіла жінка. Це була сорокашестирічна дружина водія, вона загинула на місці, а її вісімнадцятирічну доньку каретою швидкої медичної допомоги доставили в Рівненську центральну міську лікарню. Дівчина отримала надскладні травми голови. Нейрохірурги діагностували в неї закриту черепно-мозкову травму, забій головного мозку і перелом тім'яної кістки. Також у «Фольксвагені» перебував ще один пасажир – тридцятисемирічний мешканець Дубенського району. Ні він, ні водій не постраждали. Поліція оприлюднила головну версію слідства, через що могла статися ця аварія.
Рухаючись по автодорозі Київ-Чоп з Києва у напрямку Рівного, не вибрав безпечної швидкості руху, не врахував дорожньої обстановки, не впорався з керуванням та в'їхав у відбійник. Від удару автомобіль перекинувся, в результаті чого із салону випала дружина та донька. Поліцейські за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого, розпочали досудове розслідування за частиною другою статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України. Пошкоджений автомобіль доставлено на територію Гощанського відділення поліції. За складних умов правоохоронці застерігають усіх учасників дорожнього руху бути обережними на автошляхах.
Патрульна поліція ініціювала відразу перевірку на стан дорожнього покриття відрізку траси Київ-Чоп, де сталися ці аварії. Зокрема, йдеться про адекватність дороги погоднім умовам та зроблена робота дорожніми комунальними службами. Кілограм прекурсорів вилучили поліцейські в орендованій квартирі. Окрім цього, кілька одиниць зброї. Власник товару виготовляв особливо тяжкі наркотики та їх продавав. Спершу підозрюваного затримали біля під'їзду будинку.
При собі той мав лише кілька грамів, очевидно, якраз мав намір збути, але завадили правоохоронці. На вулиці Степана Бандери в Рівному біля під'їзду багатоповерхівки поліцейські затримали тридцятирічного мешканця Обарова. Під час поверхневого огляду в рюкзаку чоловіка знайшли кілька грамів наркотику. Їх походження той адекватно пояснити не зумів, і це було логічно, адже вже в орендованій квартирі особа зберігала майже кілограм особливо тяжкого наркотику. Під час візиту правоохоронців там знаходилося двоє дивних чоловіків. Це були досвідчені злочинці. Разом з ними було кілька одиниць зброї.
Працівники управління протидії наркозлочинності завітали у найману квартиру на вулиці Степана Бандери обласного центру. У цей час там знаходилося двоє чоловіків, раніше судимі за корисливий злочин, двадцятидев'ятирічний рівнянин та тридцятирічний товариш. Під час огляду помешкання поліцейські виявили пістолет для відстрілу гумових куль марки «Форт», дванадцять шістнадцять патронів з ознаками видозмінення, посвідчення на зброю з елементами підробки, пакет із псевдоефедрином масою дев'ятсот грамів та знаряддя для вживання наркотиків.
Наркотики поліцейські вилучили, а от самих фігурантів кримінальної історії не затримували, бо стаття не передбачає.
За обома фактами кримінальні, відкриті кримінальні провадження за частиною першої статті триста дев'ятої Кримінального кодексу України. Чоловікам загрожує позбавлення волі строком до трьох років.
Більше двохсот викликів за дві доби опрацювали рівненські копи. Оформлено до сорока протоколів та більше сотні отримали водії постанов. За трьома фактами Д Т П також оформлені адмінматеріали. Супутнім фактором у цих аваріях був стан дорожнього покриття. Лише за добу патрулі оформили чотири протоколи за неналежне утримання дорожнього покриття. Далі історія про те, як поліцейські стали свідками аварії за участі двох великих автомобілів. На суцільній ковзанці, у яку перетворилася дорога на село Олександрія, не роз'їхалися дві вантажівки. Свідками цієї Д Т П випадково стали патрульні поліції, які поверталися після служби додому. За їхніми свідченнями, вантажівку занесли на слизькій дорозі. Водій не впорався із керуванням. І в цей час автомобіль із напівпричепом почало розвертати перпендикулярно до дороги на зустрічну смугу, де в той час курсував лісовоз. Водій патрульний, на очах у якого сталася ця Д Т П, почав екстрено гальмувати, аби й самому не влетіти у транспортні засоби.
Інспектори побігли на місце аварії, побачили, що передня частина автомобіля була сильно пошкоджена. Лобове скло лежало розбите за десять метрів від вантажівки. Водій самостійно вибрався з кабіни, але мав закривавлене обличчя. Один з інспекторів швидко оглянув водія на наявність інших ушкоджень і виявив рвану рану на лобі з власної аптечки, взятої з автомобіля. Він зупинив кров з допомогою медзасобів і наклав стерильну пов'язку на голову з допомогою бинта.
Інший патрульний проник до кабіни вантажівки, щоб дістати потерпілого водія. Чоловік був у стані шоку. До прибуття швидкої, рятувальників та поліції копи зробили все можливе, аби водіям допомогти і забезпечити регулювання дорожнього руху. Ця Д Т П унеможливила рух по цій ділянці на кілька годин.
двадцятивосьмирічного водія тентового МАНа, він мешканець Закарпатської області, медики госпіталізували. Попередній діагноз – закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку, рвана рана над лівою бровою і забійні рани обох колін. Пізніше на місце події прибули працівники Де Ес Ен Ес та районного відділу поліції.
За словами патрульних, лише через дві години після пригоди на місце події прибула посипальна техніка для оброблення дороги антиожеледним матеріалом. У Дубні шукають автомобільного палія. У центрі міста невідомий спалив мікроавтобус. Експерти рятувальної служби відразу ідентифікували, що це був підпал. Опівночі мешканці центру Дубна чули вибух. Це горів припаркований біля одного з будинків мікроавтобус. Очевидці викликали служби сто один і сто два. Першими прибули поліцейські. Вони відразу почали гасити займання. Авто належить місцевому чоловікові. Ось останнім часом ним користувався товариш. Рятувальники, оглянувши спалений автомобіль, прийшли до висновків, що його підпалили. Зараз поліція шукає особу зловмисника, а також можливих свідків злочину. Зичу вам ефективного початку робочого тижня, більше радості і затишку вдома, а найважливіші кримінальні події міста та області відслідковуйте у нашому щоденному огляді. Надзвичайна ситуація. До зустрічі в ефірі.
Партнер програми магазин охоронні системи та фірма Аурас.
Можете спати спокійно, якщо за ваш захист беруться професіонали. Перший у Рівному спеціалізований магазин «Охоронні системи». Ми здійснюємо реалізацію, монтаж та гарантійне обслуговування охоронно-пожежної сигналізації, пожежогасіння, систем доступу, відеоспостереження, засобів безпеки для захисту житла, виробничих приміщень, магазинів, офісів та банків. У нас працюють тільки кваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом. Спеціалізований магазин «Охоронні системи». На безпеці не варто заощаджувати.